Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Пройшов я задачку на дев'ять коробочок і будемо їх відкривати. А для того, щоб пошвидше їх пройти і отримати дев'ять коробочок, грайте чим на вищому рівні бомбардувальнику, тим скоріше пройдете. От я грав на шостому рівні, то за бій в середньому приблизно сорок тисяч ви зможете тих очків набивати. Так, де воно є? От сорок одна тисяча плюс. Тому от майте на увазі, що чим вищий рівень бомбардувальника, тим легше їх проходити ті от задачки. А потім, скільки боїв знадобилося, дев'ять боїв всього зіграв для того, щоб отримати ті от коробочки. Давайте відкривати і дивитися, власне, що в нас там буде. Так, день прямо. п'ятсот золота. І пілот. <coughs> Ну, добре. Ще день прямо. сімсот п'ятдесят золота. Ну, непогано. Непогано йде. двісті п'ятдесят. І винищувач. Ага, компенсація вісімсот п'ятдесят золота. <laughs> Чудово. Давайте далі. <coughs> Мені вже подобається. двісті п'ятдесят золота. Три дня према. І пілот. Ну окей. п'ятсот золота. Непогано. Так, далі. двісті п'ятдесят золота. Аптечки. І винищувач ікс пі тридцять шість еф. Такого в мене не було. Ну що ж, буду мати. І лишається три коробочки, саме такі, по-моєму, бомжацькі, наскільки пам'ятаю. Так. І... Но-но-но-но-но, ну не, не треба. Не треба. Що ж, друзі, дубль два. <laughs> А, зависло все, зламало мені комп'ютер, тому що довелося два рази перезагружати взагалі систему, зламало мікрофон, зламало Wi-Fi модем. А, коротше, коротше, літачки найбільш стабілізована гра в світі. Особливо, що стосується відкриття коробок. При тому, всього-навсього воно заглючило через випадіння дня према, при тому, що в мене він уже був. Тобто дев'ять днів в мене було і один випав. Чому так, я не знаю, відверто кажучи. Це питання до розробників, тому давайте продовжимо і відкриємо ті от чортові коробочки. Погані, які я дуже сильно не люблю. Так. Ну, самі ці от ящики, вони мені дуже не подобаються. Ну, тому що вони бомжацькі. От, давайте ще один відкриємо останній і на цьому все, власне, буде. двісті п'ятдесят золота, ну хоча б, хоча б двісті п'ятдесят золота з них випало. Так, друзі, і того, і того, три тисячі приблизно шістсот золота випало.
Випав там літачок. Що, в принципі, плюс-мінус адекватно, я вважаю, за скільки? За дев'ять боїв, які я зіграв. Отже, такі от справи. Половина прем-танка у мене вже є, буду збирати далі, якщо будуть якісь хороші акції. Ну і можна трошки голди, звичайно, забрати із зимових віражів. У мене залишилося зіграти один бій, щоб отримати триста. І далі ще дуже багато-багато грати, тому що я трошки підзабив на проходження зимових віражів, звичайно, але тим не менше. Отже, такі от, друзі, справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!